Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас вечірнє надходження. Це Mercedes-Benz B-класу 2018 року випуску. Автомобіль, який оснащено турбодизельним двигуном об'ємом 2,2 літри, має автоматичну класичну коробку передач, передній привід, оригінальні титанові диски 16 розміру, радіальна шина, кругові парктроники присутні, галогенове світло, трошки розширені дзеркала для бачення сліпих зон та додатково встановлено ось такі малесенькі дзеркала. В нас є невеличкий, але досить таки просторий та вмісткий багажний відсік. Є повнорозмірне запасне колесо, автомобіль обслужено. Спинка сидінь заднього ряду нахиляється та буде у вас ось такий величезний багажник одразу. Зачиняється все дуже просто. Салон в нас тканинний, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Зараз покажу вам. Ось такий вигляд. Є підсвітка для ніг у пасажирів заднього ряду, три підголовники, пасоки безпеки, повний склопакет, блокування замків задніх дверей. Все присутнє. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, механічне регулювання переднього ряду сидінь, сидіння із боковою підтримкою спини, ніг, колін, все є. Протитуманки є, автосвітло є, круїз-контроль також присутній. Зараз я вам все покажу. Ось такий круїз-контроль, є навіть підрульові пелюстки. Оригінальний пробіг 174 тисячі кілометрів, є клімат-контроль. Бачите, все працює. Є ось такий невеличкий моніторчик. Парктроники показую, коробка працює відмінно. Нарікань ніяких немає, треба вийти звідси. Камери заднього руху нема, але парктроники працюють. Є в нас додаткова ячеєчка, піпільничка та розетка В12. Є в нас, а я думав, що тут є буде, знаєте, цей камера заднього руху по звичаю. Але ну, я ж забув, що тут її немає. Тому вибачаюсь, я її смикаю, смикаю, а вона не вмикається. Так, є підсвітка для пасажирів попереду. Все працює, нарікань нема. Світло вмикається у пасажирів заднього ряду також. Можна спереду все робити. Ось такий центральний підлокітник в гарному стані, не затертий, музика працює.
На розум мій.
Все чудово, без нарікань.
Що, друзі, якщо сподобався автомобіль, зацікавились, мабуть, його можна подивитися, він є в наявності. На ньому можна зробити тест-драйв, послухати, як він працює, зробити будь-яку перевірку на станції, яку ви бажаєте, за бажанням. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти його на свій будь-який автомобіль. Доплату розглядаємо як в одну, так і в іншу сторону. Все це ви можете зробити або за попередньою домовленістю по телефону, або приїжджаючи до нашої філії, яка знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102, компанія «AUTOFocus». Чекаємо на вас, проїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!